Про гріх те, що ви не народжені згори. Тобто ви не народжені згори, ви не маєте віри спасаючої, отої Божої віри. Тому що ми спасаємося благодаттю через віру. І спасаємося вірою від слухання. А якщо не почуєте, то як увіруєте? Люди в більшості, навіть оцих дві жіночки, за яких я останніх розказував, і перед тим дві, яка з Італії, вона молилася на вервицях, думаю, вона закинула ту справу. І її подружка, вони не чули про народження згори. Це ті, хто постійно відвідують храми. Всі свята, свічечки ставлять за упокої, за здоров'я і за все, що хочете. Моляться до всіх, до ікон, ну, звичайно, і не до ікон. Тобто вони живуть таким життям, наче побожним. Тому, що? Яким чином Духу Святому виявити це, якщо не ти це зробиш? Він буде що робити? Через дітей Божих. Він для цього прийшов. Він прийшов як наш помічник. Ісус Христос вже все звершив. Ви повинні зрозуміти і людям донести. Він звершив. Тепер наша частка, а наша частка через віру приходить. Що? В те, що Він звершив. Через віру, що? Те, що Він сказав. Через віру, що? Те, що Він робив, і ви будете робити, і ще більше зробите. Через віру, що? Що Він був вірний Отцю і був прославлений за це. Чи ти вірний, щоб бути теж в якийсь час прославлений? Він не придумував свого. Він каже, я роблю те, що Отець мене навчив, те, що сказав, і те, що робить мій Отець, я теж це роблю на цій землі. Чому деномінаційні церкви, розірвавши церкву, роблять, що хотять, лиш би гроші? Вони навіть зараз на чолі з Папою Римським вже сказали, що Євангелія застаріла. Біблія застаріла, давайте так, Біблія застаріла. І треба її переписати. Не все угодно їм. А Богу угодно, щоб ви її переписали? Ви перепишіть свої літургії, дурні оці. 1500 років ви одне й те саме, одне й те саме, і одне й те саме, і спаси нас, Марія, і всі молитвами святих, і Марії, спаси нас. Господи, помилуй, благослови, подай, Господи, подай, Господи. А що там подай? Спитайся, я вам кажу, не знають. А то, що вони хочуть, подай. Вони б хотіли керувати Богом, тоді Бог нормальний. Но вони те, що зробив і звершив Христос на хресті, через кров свою, яка вмиває нас від всякого гріха, і ми стаємо праведними, тому що Він праведний, Він поселяється в нас. О, зараз ми почитаємо про це все. Якщо ти цього не робиш, виявляєш людям світу правду про гріх, якщо ти цього не робиш, ти не водимий Духом Святим. Якщо ти не виявляєш правду про гріх, праведність і суд, ти не водимий Духом Святим, не обманюйся. Ти просто робиш з себе торгову марку. Я християнин теж. І ми знаємо, а я це чув. Та мені все рівно, чи чув, чи не чув.
Чи ти справді виявляєш людям світу правду про гріх, праведність і суд? Як ти можеш виявляти про праведність, якщо ти грішний? Як ти можеш виявляти про суд, якщо ти не віриш і ти вже засуджений? А про гріх, оце дитяче хрещення, я вам хочу сказати, з цього все починається. Це настільки бісівське хитре вчення. Ісус просто сказав: пустіть дітей до мене. Хто Христос? Христос є Слово. Що складного, щоб пояснити людям, що пустіть дітей до мого Слова. Моє Слово є життя, це є хліб насущний, говорить Ісус Христос, це є хліб з небес. Ні, ми похрестимо, все рівно похрестимо дітей. І ти нам не розказуй. Да, ми віримо в Ісуса, ми любимо Ісуса. Брешете, брешете, ви не вірите в Нього. Хто чув істину, а далі робить це, ви не повірили. А якщо повірили, то ви вже і зреклися Його. І в цьому є велика небезпека. Велика небезпека. Якщо ви думаєте, що це просто так, ні. І якщо ще є час для вас, щоб покаятися, то дякуйте Богові. Взивайте до Нього і станьте Його свідками, що ви, будучи грішними, бо прийняли Ісуса Христа, а потім зреклися Його, но Він знову пустив вас назад. Поки є час. Дух Святий буде виявляти правду про гріх. Якщо Дух Святий в тобі, якщо ти помазаний Духом Святим, ти будеш це робити. І навіть якщо тобі скажуть, і зречуться тебе, і скажуть, що ти сама гидота, що ти взагалі розвалюєш ти церкви. Вони розвалили, а ти розвалюєш. Ні, ти об'єднуєш. Будь впевнений в цьому. Що тільки в Слові ми можемо об'єднатися, в Слові істини, в Євангелії, в любові Христовій, в милості Божій ми можемо об'єднатися. І нема іншого. Виявіть правду про гріх. Ось правда про гріх. Ви хрестите немовлят, кладучи їх під прокляття, під сатанинське вчення. Спасіння без віри. А істинне вчення, покайтеся і віруйте в Євангелію, Марка 1,15. Істинне вчення, хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Істинне вчення, що народилося з тіла, є тіло, а що народилось з духа, є дух. Це істинне вчення. Все решту від сатани. Якщо ти робиш те, який там Дух Святий в тобі, там духа його ніколи не буде.